Друзі, доброго дня! Цим відео хочу показати вам наявний стан квартири, що здається в оренду у місті Львові, по Стрийська, будинок номер вісімдесят сім. Ось таким чином виглядає сходова клітинка. Такі двері. Заходимо в квартиру. Значить, квартира однокімнатна, площею тридцять сім квадратних метрів, повноцінна, з розділеною кімнатою і окремо кухнею. Давайте розпочнемо з кімнати. Ось тут ми зайшли. Це вхідні двері, коридор. Значить, кімната в кімнаті по ліву сторону. Ось так. Один стіл, другий стіл. Е, можливий варіант того, що з квартири буде забрано все, що вам не потрібне. На даний момент, так як ви бачите, так воно є. І наразі нічого не забиралось. Тут є така ніша, де є диван. Подушки, постіль залишаються. Тут такий вентилятор і обігрівач. Там є пилосос. На підлозі паркет. Квартира не біля дороги, вікна металопластикові, опалення центральне, тобто вікна будуть зберігати тепло, зимою буде, буде тепло. Значить, з кімнати є вихід на балкон, балкон зроблений. Тут є така ніша. Наразі є одяг, повторюсь, може бути забрано. Балкон являє собою такий простір, тут такий столик, піднімається, закривається, виходить в двір. Йдемо далі. Дверей в кімнату немає, є така шторка. Також така шторка є ванна. В ванні пральна машинка Electrolux. Працює, все окей.
Ванна. Покажу вам її стан. Так, звичайно, в квартирі потрібно поприбирати, жили орендарі. Зараз вони з'їхали. Трішки не прибрано за це. Приношу свої вибачення. Значить, тут є з лівої сторони туалет. В туалеті е, планували поставити плитку, не разі не поставили. Там десь затікало, наразі не затікає. От. От такий туалет. І кухня. В кухні з правої сторони стіл, два стільчики, плита. Тут є, тут є тарілки, є прибори. Тобто цим можна буде користуватись, або ми це заберемо. Холодильник, морозильна камера. Таким чином простір. Тобто все, що є зараз на відео і не потрібно буде орендареві, можна буде забрати. Це вже при огляді, при зустрічі. Тут двері закриваються таким чином. Коридор, ці двері, куди, коли ми заходили. Ось така квартира. Знаходиться локаційно близько до автовокзалу по вулиці Стрийській. В коментарі до цього відео буде, буде посилання на геолокацію. Телефонуйте. Всі питання по телефону. Гарного дня, гарного настрою. Ми переможемо.